Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. Тема лекції – ціни та ціноутворення. В межах даної теми ми розглянемо наступні питання: сутність ціни в ринкових умовах та її структура, види цін, методи ціноутворення. Цілі даної лекції в наступному: з'ясувати структуру ціни, оволодіти методикою розрахунку різних видів цен, проаналізувати методи ціноутворення, узагальнити напрями удосконалення ціноутворення на продукцію фармацевтичної галузі. І так, питання перше. Сутність ціни в ринкових умовах та її структура. Розробка грамотної цінової політики – одна з головних умов ефективного функціонування кожного підприємства. Від вміння обґрунтовувати конкурентоспроможну ціну на продукцію значною мірою залежать конкурентні позиції підприємства на ринку і її фінансове благополуччя. Ціна – це грошовий вираз вартості товару, тобто сума грошових коштів, за яку покупець готовий купити товар, а виробник продати. Головними принципами ціноутворення є відшкодування витрат, забезпечення прибутку підприємства, гнучкість та динамічність ціни, її конкурентоспроможність та адекватність ціни. Для фармацевтичної галузі поряд з перерахованими принципами найважливіше значення має принцип доступності ціни. Сутність останнього принципу полягає в тому, що ціна повинна відповідати рівню корисності товару, його параметричним характеристикам. Достатньо розповсюджене явище, коли на лікарські засоби, які є абсолютними аналогами, розбіг цін складає 200% і більше. Взаємозв'язок завдань, функцій і факторів ціни становить зміст системи цін, який відображений на рисунку. Ціна є проявом закону вартості і повинна виконувати певні соціально-економічні завдання і функції. За умов зростання самостійності підприємств і підвищення ролі поточного і стратегічного управління завдяки обліковій функції ціни виконуються наступні завдання: Надається об'єктивна інформація щодо витрат і результатів виробництва. Виконується роль важливого критерію в процесі прийняття управлінських рішень. Відображаються не тільки загальновизнані витрати на виробництво продукції, а й враховують її якісний рівень та інші споживчі властивості. Так, ціна у грошовій формі відображає загальновизнані витрати праці на продукцію, які обумовлені станом кон'юнктури товарного ринку, рівнем конкурентної боротьби на ньому, купівельної спроможності населення та іншими факторами. Рівень цих витрат і є для підприємств найважливішим критерієм в процесі прийняття тих чи інших управлінських рішень. І хоча внаслідок об'єктивних причин ціни відхиляються в той чи інший бік від вартості, вони визначають припустимий для ринка рівень витрат на виробництво продукції. Орієнтація на загально визнані витрати і обумовлює вибір оптимальних варіантів використання ресурсів підприємства та необхідні заходи щодо проведення тих чи інших удосконалень. Щодо об'єктивної оцінки результатів виробництва, то облікова функція ціни набуває в цьому зв'язку також суттєвого значення, оскільки ціна відображає не тільки загальновизнані витрати на виробництво продукції, а й враховує її якісний рівень та інші споживчі властивості. Використання обґрунтованих цін, які відображають не тільки витрати на виробництво продукції, а й її корисність, тобто споживацьку вартість, відіграють вирішальне значення в процесі оцінки ефективності тих чи інших управлінських рішень, оскільки об'єктивність оцінки прибутку, що прогнозується, безпосередньо залежить від рівня обґрунтованості ціни на товар. Реалізація розподільної функції ціни полягає в тому, що розподіл перенесеної і знов створеної вартості між учасниками виробництва відбувається у відповідності з їх внеском у процесі формування загальної вартості. Це умова нормального ходу відтворювального процесу, коли підприємства одержують необхідні засоби для розширеного відтворення пропорційно результатам їх діяльності.
Наступна функція – це стимулююча функція ціни. Вона пов'язана зі створенням мотиваційних механізмів щодо оновлення виробництва, впровадження досягнень научно-технічного прогресу, розширення асортименту продукції, підвищення її якості у відповідності з вимогами споживачів, раціонального використання ресурсів та інше. Стимулююча функція ціни по двох головних напрямках впливає на результати діяльності підприємства. По-перше, з урахуванням цін відбувається вибір найбільш економічно вигідних з точки зору підприємства ресурсів, раціональне використання яких дає змогу виробляти якісну продукцію, забезпечувати витрати на її виробництво на припустимому ринковому рівні. По-друге, ціна залежить від рівня конкурентоспроможності продукції, що виробляється, і в значній мірі визначає попит на неї, а відповідно і обсяги продажу, і рівень грошових потоків на прибутку, від яких безпосередньо залежить рівень заробітної плати, рівень сплачуваних дивідендів, можливості подальшого економічного і соціального розвитку підприємства. Таким чином, в більшості випадків ціна стає головним критерієм доцільності економічного вибору при прийнятті управлінських рішень на рівні підприємства. І так, питання друге. Види цін. Розрізняють наступну класифікацію цін. По-перше, за сферою дії виокремлюють відпускну ціну виробника, оптову ціну фірми-дистриб'ютора, роздрібну ціну, трансфертні ціни та експортні ціни. За способом встановлення виокремлюють вільні, регульовані та фіксовані ціни. На рисунку наведена структура відпускної, оптової та роздрібної ціни товару. Як бачимо, з наведеної схеми видно, що найважливішою складовою ціни є її собівартість.
Як вже відмічалося у попередній лекції, собівартість продукції – це виражені у грошовій формі поточні витрати підприємства на її виробництво і збут. Приклад типової структури ціни і собівартості лікарського засобу наведено в таблиці. Як видно з наведених даних, у собівартості лікарських засобів високу питому вагу, а це близько 50%, мають матеріальні витрати. Частка витрат на заробітну плату є меншою і становить від 3 до 5%. Достатньо суттєвим є загальновиробничі витрати та адміністративні витрати. Незважаючи на те, що в останні роки відбувається інтенсивне зростання витрат на збут лікарських засобів, їх частка поки що залишається незначною у собівартості лікарських засобів і складає приблизно 1%. Достатньо високою є середня рентабельність лікарських засобів. Для порівняння в таблицях приведені дані по середній структурі відпускних цін на лікарські засоби у Німеччині та в Марокко. І так, питання третє. Методи ціноутворення. Ціноутворення – це процес встановлення ціни на конкретний товар. Ціна – це один із важливих елементів маркетингової стратегії. Вона взаємодіє із всіма іншими елементами даного маркетингового комплексу, визначає їх ефективність як в цілому, так і в поодинці. Фірми, які обирають метод ціноутворення, як правило, виходять з наступних передумов. Перше. Мінімальна можлива ціна визначається собівартості товару і не забезпечує одержання прибутку. По-друге, максимальна ціна, за межами котрої формування попиту важке, визначається наявністю будь-яких унікальних принад у товарі фірми.
І по-третє, ціни товарів конкурентів та товарів аналогів визначають середній рівень, якого зазвичай дотримуються фірми. Класифікація методів ціноутворення наведена на рисунку. Як бачимо, виокремлюють ринкові методи, які включають методи ціноутворення, що ґрунтуються на попиті, та ціноутворення з орієнтацією на конкуренцію, параметричні методи та методи, зорієнтовані на витрати та прибуток, до яких можна віднести методи витратного ціноутворення та ціноутворення з орієнтацією на максимальний прибуток. Найбільш розповсюдженими в умовах ринкової економіки є класичні методи ціноутворення, серед яких можна виділити метод середні витрати плюс середній прибуток на вкладений капітал, метод ціноутворення на основі аналізу точки беззбитковості і забезпечення цільового прибутку, метод ціноутворення на основі аналізу рівня поточних цін, метод встановлення ціни на основі закритих торгів, метод встановлення ціни на засадах певних параметрів, тобто параметричне ціноутворення. І так, метод середні витрати плюс середній прибуток на вкладений капітал є найбільш простим засобом ціноутворення, який полягає у нарахуванні визначеної рентабельності на вартість товару. Різниця у розмірах рентабельності відбиває відмінності між вартістю товарних одиниць, обсягами продажу, обертанням товарних запасів і співвідношення характеристик препаратів аналогів. Разом з тим, будь-який метод розрахунку, який не враховує особливостей попиту і конкуренції, має низьку ймовірність вийти на оптимальну ціну. Однак,